А вас не задовбали відео, де ви постійно заходите в інтернет подивитися на інструменти, а там акумуляторний дриль, акумуляторний шуруповерт, акумуляторний лобзик, акумуляторний пилосос. А що, якщо ми протестуємо старий добрий електроінструмент? І це дрелька від Sturmax. І це, друзі, ось самий справжній майстер сверління. Ударний дриль IDM21105P. Можете побачити тут, робіть скріншот, щоб вам було зручно знайти на сайті. А ми дивимося ще параметри: 1050 Вт потужності, 2800 оборотів в хвилину, 13-й патрон. 4 метри мережевий кабель. Так, кабель! І що це дуже незвично, но воно тут є. Скучали за цією класикою, га? Sturmax професійна серія та 3 роки гарантії, і ми йдемо тестувати. Давайте згадаємо, як круто сверлити дерево, цеглу. Важко згадати, коли я останній раз затягував патрон ключем. О. Ану. Просто вогонь. Але мені здається, що це було з ударом. Ану. О, це без удару. Ну, просто забув, буває, нічого. Але. Та що? Оце просто. А я різними шуруповертами сверлив. Ви просто подивіться на Sturmax минулі відео, як я сверлив шуруповертами, і порівняйте з ударною дрелью. Так, поставив победітове сверло десяточку і поїхали. Удар у нас включений, добре. Класична електрична дрелька – це завжди швидкість та продуктивність. В комплекті планочка для обмеження глибини сверління, інструкція і старі добрі щітки. Звичайно, пішли добрі акумуляторні шуруповерти, і ви за дрельку просто забули. А не варто, бо це все одно дуже сильний та потрібний інструмент.